Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до оніміння, до стогону, до сліз, без коньяку й шампана і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Кохання, вірність, істини одвічні створили їх іще до нас давно. А ми, що ж ми, лиш випадковість річні. Яке гірке, яке гірке вино, а треба пити, то хороший звичай, його створили теж для нас давно. За нашу зустріч, за прощання наше, яке гірке, яке гірке вино.
Як холодно, акація цвіте, стоїть, як люстра над сирим асфальтом. Сумної зірки око золоте, і електричка скрикнула контральто. Я тихо йду, так ходять скрипалі, не сколихнувши музику словами. Єдина мить під небом на землі отак побути наодинці з вами. Ви теж, мабуть, десь тихо йдете. Страждання наше чисте і терпляче. Як холодно, акація цвіте. Як холодно, душа за вами плаче.
Нема кому сказать кохаю, нема кому сказать прийди. Сама усіх я обминаю або заплутую сліди. Як перед ким тумани впали, не я до світла проведу. Якщо у кого щастя мало, не я від себе докладу. Хороші дні, весела просень, неждана радість не мені. І все тому, що ти і досі стоїш печально в стороні.
Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку мене ти прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.
І день, і ніч, і мить, і вічність, і тиша, і дев'ятий вал, твоїх очей магічна ніжність, і губ розплавлений метал. В ніч високосного притулку, коли йде обертом земля, ти до плеча мене притулиш безсмертним рухом скрипаля.